Господи Ісусе Христе, Сину Божий єдинородний, від Отця перед усіма віками народжений, світло від світла, від Пресвятої Діви Марії, нетлінне втілений в цей світ на порятунок наш, що прийшов. Ти бо не стерпів бачити від диявола муки роду людського і світлий день богоявлення Твого прийшов на Йордан до грішників і митарів хреститися від Йоанна, безгрішний, так наповнилася всяка правда, і так взяв у водах йорданських гріхи всього світу. Хай тішиться нині небо і земля, і світ весь грає, річки плещуть, озера, безодні й моря, Ти освятив божественним хрещенням. Сподоби нас спраглих за голосом Твого прийти до Тебе, так черпати воду благодаті Твоєї, відпущення гріхів наших, і так, що відкинули нечестя й мирські похоті, цнотливо й невинно, й праведно, й благочестиво прожити в нинішньому віці, очікуючи явлення слави Твоєї, великого Бога і Спаса нашого, та не від справ наших врятуй нас, але по Твоїй милості, по оновленню Святого Духа Твого, благодаттю якого ми оправдані, спадкоємцями будемо вічного життя у Царстві Твоїм. Дай нам же з усіма святими прославити всесвяте ім'я Твоє, з Отцем і Пресвятим і Благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.